Всім привіт! У нас на огляді є такий от акумуляторний оприскувач H P S шістнадцять. Один клієнт нам сказав, що немає ніяких відеооглядів і пора би вже комусь зробити. От той день настав, ми зараз залиємо в нього рідину, попробуємо, як він оприскує. Ми легенько його підзарядили, правда, недовго, хвилин десять він стояв на зарядці, попробуємо, що він зможе. Давайте по тому, що тут йде в комплекті. Бачите, тут йдуть такі дві насадки. Третю насадку ми вже ставили, всі прокладки у трубку ми вставили і будемо його тестувати. Тут є така ручка, вона тут фіксується. А, це в ту сторону, або так зажимаємо. І можемо працювати. Ємкість баку шістнадцять літрів, зарядний пристрій буде в комплекті, заряджається, тут є порт зарядки. По параметрах, що у нас? Вага п'ять і п'ять кілограм, чотири літри за хвилину він може оприскувати до десяти годин робочих. дванадцять вольт, дванадцять ампер годин. Отакі його параметри. чотири і п'ять, п'ять і п'ять бар, робочий тиск. Так, для того, щоб нам його перевірити, потрібно залити всередину рідину. Ходи сюди, давай. Тут іде ось таке ситко. Воно призначено для того, щоб е, бруд не попадав всередину, тому що ті трубки є дуже тоненькі. Бачите, от. І якщо воно заб'ється, буде, буде дуже-дуже погано. Тому обов'язково ставимо ситко. Можливо, навіть ще зверху щось поставити, якщо у вас є. Так, заливаємо воду. Вода чиста у нас. Без хімії, без нічого, але просто цікаво, як він буде оприскувати. Так, водичку ми залили. Закручуємо кришку. Так, де у нас кришка? Кришка у нас впала. Є. Так. Пробуємо його вдівати. Ух, бляха. Нелегенький. Включаємо. О! А, тут погано ми затажали. Ці трубочки треба добре позакручувати. Тут є резинки, прокладки. Вже все позакручував. Ну, я знаю. Тут ширина десь метрів три, три-чотири метри точно є. Можна збавляти, можна підбавляти. Давайте побризкаємо машину. Ясно, що для того не призначено. В принципі, струя не маленька. Нормально. А ну зараз поставимо іншу насадку, як воно буде. Так. Опа. Падає.
Так, тут я тепер поставив таку двійну насадку, подивимося, як воно буде працювати. А, тут воно так цікавіше розпилює. Не знаю, як буде вам видно на відео. Так більш розпорошує. Чик-чик-чик-чик-чик. І пішов. Бачите, він запускається від нажиму кнопки. Коли я кнопку натискаю, він вже включається. Тобто вам не треба вручну включати. Можна зафіксувати кнопку. Отаким от чином. Є. Ну, давайте ще попробуємо третю насадку, останню, яка у нас тут йде в комплекті. В принципі, то буде то саме, що і та, то що тут буде однією струєю. А, тут такою горизонтальною полоскою у нас іде. Ну, в принципі, теж цікаво. Отакий от оприскувач. Де в такій от картонній коробці, Revolt. Покращена помпа на ньому пише H P S шістнадцять. Якщо комусь цікаво, пишіть, є в наявності, гарантія, відправка по всій території України. Дякую за увагу.